Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні хочу показати вам свою таку міні-тепличку. Я її придбала в минулому році і вже користувалася в минулому році цією тепличкою. В цьому році я достала знову її і е, хочу поділитися, скажімо, своїми враженнями про цю тепличку і е, назвати її плюси-мінуси, також зробити аналіз, там, скажімо, чи є сенс купувати таку тепличку, чи може не стоїть і тратити гроші на неї. Дивіться, підійшла поближче. Дуже сонце світить, я практично нічого не бачу, що я знімаю. Зараз спробую повернутися з іншої сторони. Ну, от таким чином виглядає ця тепличка. Вона невеликого розміру, десь ширина її отак сімдесят сантиметрів, та всередині дві полички з однієї сторони, дві полички з іншої сторони. З цієї сторони у нас двері, які відкриваються замком, зараз вони закриті. Тут іще поки нічого немає, ми її тільки виставили, але холодно, у нас цю ніч був чотири градуси морозу, тому, звичайно, в таку тепличку ніхто нічого не ставить. По висоті вона, ота точка сама вища, вона десь метр вісімдесят, а так, ну, така, метр шістдесят, метр вісімдесят. Це сама вища точка. Так, по периметру ми її закріпили, там такі е, крюки такі є спеціальні для закріплення цієї, щоб вітром не здуло. Ну, чоловік іще її трішки підстрахував, е, зробив кріплення з допомогою вірьовки. Ну, в, в комплекті також йшла вірьовка, але не ця, що, що зараз тут стоїть. І так, розповім вам про цю тепличку. В минулому році ми спиляли там два дерева на своїй ділянці перед будинком, і з'явилося місце для того, щоб можна було посадити якісь або квіти, або помідори, огірки. У мене були такі думки. І, звичайно ж, з'явилась необхідність, потреба висадки розсади. Будинок у нас не дуже великий, підвіконня, ну, можна використовувати, але потрібно освітлення. І якщо ставити освітлення на одне підвіконня, то там багато сильно розсади не посадиш. І ще поки вона маленька, то місця вистачає, а коли вже десь в кінці березня, на початку квітня розсада починає підніматися, рости, її треба розставляти одну від одної подалі, щоб вона не мішала одна одній рости. Тому приходилося Ну, якби місця не вистачає. А висаджувати в такі рослинки потрібно десь іще в травні. Тобто десь місяць-півтора потрібно кудись цю розсаду дівати. І я вирішила взяти отаку тепличку з надією на те, що я зможу таку розсаду перетримати в такій тепличці. Вона, звичайно, не опалюється. У мене була така задумка, що може туди якийсь обігрівач поставити, але потім я зрозуміла, що це нереально і це не практично. Я просто можу, ну, розсада там може задихнутися. І тепер про саму тепличку. В минулому році я її почала використовувати десь наприкінці березня. І на протязі всього квітня, там навіть на початку травня, у мене стояли, ну не на початку, а до, до середини травня, у мене стояли там розсада. В основному це була розсада квітів. Спочатку я пробувала туди ставити розсаду помідор і огірків, але ви ж бачите, що це просто плівка. І коли світить сонце і закрито, закриті двері, там температура піднімається до тридцяти градусів, незважаючи на те, що на вулиці, наприклад, там десять чи п'ятнадцять градусів. Це перший такий нюанс, що при закритих отих дверцятах, потім, коли я відкриваю ці дверцята, температура різко опускається і стає, ну, такою, як на вулиці. Це такі перепади температури великі. По-перше. По-друге, цю тепличку я купила затінюючу сітку в цьому році, я обов'язково сюди ще прикрию її затінюючою сіткою, щоб сонце, от яке зараз світить, щоб воно не спалювало самі рослинки. Тому що коли я поставила огірочки, то вони в перший же день отримали такі сонячні опіки, листочки, і в мене огірки тут практично не стояли. По-перше, в мене розсада вже була перероща, вона була височенька, величенька, і для такої теплички ну, потрібно було їх приучувати до і нового клімату, і нових умов. Ті огірки довго і носитися туди-сюди, це було дуже незручно. Мені було простіше винести їх на день, поставити десь на лавочці, там в тіньочку, щоб вони постояли там якусь годинку-дві, потім занести і таким чином привчати до температури, яка на вулиці. В тепличці це було незручно і не, неудобно. Помідори стояли тут у мене довше, і якби з помідорами проблем великих не було, вони більш такі стійкі, і сонце вони люблять, але я також прикривала тепличку, тому що, ну, оставляти так неможливо.
Ну і тепер про плюси. Тобто мінуси – це невелика площа, перепади температур. В, коли сонце, то тут якби дуже жарко, коли вночі холодно, то температура практично така сама, як і на вулиці. Ну, може, різниця десь пару градусів. Ну, десь градуса на два, якщо от по краям закрити, щоб не, не проходило повітря, спереду там трішки я оставляю для вентиляції, то десь на два градуси вища температура. Тобто <clears throat> виставляти сюди розсаду можна, коли на вулиці нічна температура буде <clears throat> не менше, ніж сім градусів. Щоб плюс ті два градуси, які дає ця тепличка, і було десь градусів дев'ять, тоді там дев'ять-десять градусів для розсади це, ну, якби не дуже гарна, але приєм, приємлива температура. Е, так, що у мене в цій тепличці гарно е, почувала себе, це розсада квітів. Розсада квітів почувала себе тут дуже гарно, тому весь квітень місяць у мене тут знаходилися різні сорти однорічників. Це були і е, хто там, чорнобривці, айстри, це були газанії, це були алісуми, ну і ще там декілька інших квітів, які дуже добре себе тут почували. Вони підростали на сонечку, <laughs> укріплялися, і якби нічна температура, яка там сягала там восьми, дев'яти, десяти градусів, для них не була таким великим стресом, тому що це квіти, які, ну, більш холодоустойчиві. Так, і ще я ставила великі вазони з пеларгонією внизу. В цьому році я також планую їх винести. Тобто для квітів мені ця тепличка сподобалася. І в цьому році я так і планую, що я, от ми її поставили зараз, я десь уже на кінці, при кінці березня дивлюся по погоді, якщо нічна температура буде більш-менш приємлива, то я буду потихеньку виносити. Може, іще і до кінця березня я буду виносити на день, а на ніч забирати, а потім уже залишу і на ніч, там починаючи з кінця березня. Обов'язково накрию тепличку затіняючою сіткою, для того, щоб не було прямих сонячних лучів, променів, вибачте. І от квіти в мене тут будуть стояти. Перше, що я винесу, це пеларгонії, вони в мене вже великі, їм уже по три в четвертий місяць, вони такі вже з гарними коріннями, пересаджені в великі вазони, тобто тим квітам уже якби не страшні, да, навіть такі нічні холодні температури. Потім, ну, ті квітки, які попідростали, вже там лаванда, еквілегія, Не пам'ятаю, що там у мене ці гвоздички. Все це я повиношу, тому що воно вже величеньке і йому потрібен простір, і потрібно вже їх привчати до клімату, який у нас є на вулиці, до повітря цього. І там, скажімо, десь в квітні місяці, туди ближче до кінця квітня місяця, я їх буду висаджувати уже в ґрунт. От така тепличка. Не знаю, потрібна вона мені чи не потрібна. Ну, зважаючи на те, така тепличка, її можна використовувати тільки якщо у вас ділянка приблизно така, як у мене. У мене тут менше чотирьох соток з, разом з будинком, гаражом і що там іще в нас, іще якась, якась там кухня літня є. Тому посадить отут, ось сюди, бачите, мішки стоять, тут будуть огірки садитися, тут, де дерева поспилювали, відра он я приготувала. Буду висаджувати помідори в відрах, це я так планую. Отут сітку затіняючи натягну, щоб не було жарко, тому що тут повертається, піднімається сонце, влітку сонце буде вище і воно тут буде ціле літо таке жарке місце. Тому розсади мені багато не потрібно, і для невеликої кількості розсади отака тепличка якби трішки виручає. Сказати, що вона мені сильно допомагає, я не можу сказати, але трішки виручає, коли піднімається розсада, коли її треба в квітні місяці перетримати до моменту висадки. Так що дивіться самі, потрібна вона вам чи не потрібна. Купляла я її в інтернет-магазині, вона польського виробництва, і присилали мені її з Варшави, зі складу в Варшаві. Ну, це ми тут трішки її ще в минулому році, коли підтягували оці самі кріплення, оці кріплення, тут ось трішки її порвали, тут це з минулого року плівка приклеєна. Що тут? Я думаю, що оці замки з часом, ну, будуть якби не дуже гарно працювати, тому що цей один уже починає не дуже гарно працювати. А так, металеві трубки складаються як конструктор. На зиму можна зняти оцю саму плівку, зняти і цей конструктор розібрати. Тобто не, не займає багато місця. В цьому році у нас було місце в гаражі, тому вона в нас стояла не розібрана. В такому вигляді ми її просто винесли і поставили. Кріпиться до землі, ставимо її на чорнозем, тому що, ну, так простіше її закріпити. Отака тепличка. Якщо вам цікаво, якісь є питання, задавайте. По ціні я її купувала в минулому році, вона стоїла щось Щось в районі трьох тисяч, може трішки більше трьох тисяч, мабуть, трішки більше трьох тисяч. Скільки вона коштує в цьому році, я не можу вам сказати, плюс доставка. Ну, зважаючи на те, що це був невеликий об'єм, вона була складена, і це такий невеликий пакет, то доставка не була сильно дорогою, воно, не пам'ятаю, гривень двісті-двісті п'ятдесят коштувала доставка. От така тепличка. Мене, мені вона подобається, мене вона виручає, вона вже в мене є, тому, тому я не жалію, що я її купила. Плівку, якщо навіть десь вона порветься, то її можна буде замінити, або там полагодити якимось чином, заклеїти. Ну і з часом можна замінити на іншу. Але тут же що добре, що вона якби прошита саме по цій формі. Ось сюди, бачите, такі ці прошиті угли. Ну що ж, якщо вам було цікаво, ставте лайк, якщо не цікаво, можете дизлайк поставити. Всім вам гарного дня, гарного настрою, миру нам, перемоги обов'язково. Все буде добре, все буде Україна. До побачення.